Вітаю, друзі! Хочу коротко поділитися своїми враженнями щодо вчорашніх так званих дебатів між Любарським і Романенком. А також, користуючись нагодою, хочу пояснити природу їхнього конфлікту. Хто цікавиться темою ленд-лізу, думаю, вчора були дуже здивовані і заінтриговані повідомленням, яке вони прочитали на фейсбук-сторінці Сергія Любарського, у якому він анонсував батл між ним і Романенком на сімнадцяту годину за Києвом. Мені слабко вірилося в те, що відбудуться якісь дебати, тому я вирішив не ламати свій робочий графік і не підлаштовуватись під сімнадцяту годину, і ніскільки не пошкодував, подивившись це все у запису пізно ввечері. Хто це все бачив, переконали, що дебатів не відбулося. Був монолог Сергія Любарського і маніпулятивний відеоряд, у якому Сергій Любарський намагався отримати якусь сатисфакцію, як мені здалося, за образу на хамство Юрія Романенка. Мені, в принципі, ну, зрозумілі почуття Сергія Любарського, але ну, так не робиться. Не можна дезорієнтовувати і обманювати своїх глядачів, займатися маніпуляціями, коли ти захищаєш таку важливу справу, як ленд-ліз, від якої залежить, ну, доля цілого народу і результати російсько-української війни, а від них, в свою чергу, залежить в тому числі до певної міри і доля нового світового порядку і західної цивілізації. Ну, не треба так було робити. Отже, я почну з природи конфлікту і почну з Юрія Романенка. Що, як мені проявилося і з'ясувалося, то це, в принципі, не є новиною. Юрій Романенко періодично бере якісь такі непублічні зобов'язання, лояльно ставитися до Офісу президента і до Андрія Єрмака і Володимира Зеленського. Ну, в принципі, це можна зрозуміти, тому що Єрмак товаришує з Арестовичем, Арестович з Єрмаком, якісь можуть виникати зобов'язання. Романенко ніколи жорстко нічого не відстоював, і він не був ніколи пропагандистом, не вникаючи там в суть проблеми ситуації, він підігрував Офісу президента у небажанні торкатися теми ленд-лізу. І Романенко з Арестовичем говорили про те, що ленд-ліз – це непотрібна річ, є три там програми з постачання зброї, і це все абсолютно достатньо, що зараз ми розуміємо і бачимо, що це абсолютно неправда. Але якоїсь такої жорсткої установки у Романенка проти ленд-лізу не було.
Але Сергій Любарський вирішив зайти в аудиторію Арестовича і Романенка, і він напрошувався на дебати. І е, перше, що мені дуже не сподобалося у Сергія Любарського, що, починаючи свій монолог, він заявив про те, що його нібито запросили на дебати, а потім зіскочили, відмовилися. Це неправда. Так не можна робити, це негарно, і це, власне кажучи, і спровокувало конфлікт. Оця нав'язливість. Романенко, відчуваючи за собою правоту, збився на хамство, послав Любарського публічно на три літери, ну, що, безперечно, є неприпустимо. Ось, і в результаті цього між ними затягнувся ось цей конфлікт, який розродився оцими вчорашніми псевдодебатами, які організував Сергій Любарський. Отже, ніяких дебатів не відбулося, просто маніпулятивно було підібрані якісь там відеофрагменти і нарізки, і на цьому все закінчилося. Це не робить честі, чесно кажучи, Сергію Любарському. Я підкреслю, я з повагою ставлюсь до його інтелектуальних здібностей, аналітики, позиції, але не можна змішувати особисті якісь інтереси з інтересами, ну, вищого рівня, давайте скажемо так, цивілізаційними інтересами, без перебільшення. Ось, на жаль, Любарський це зробив. Ну, коротко, що мені також вдалося з'ясувати, наскільки хворе у нас суспільство і наскільки у нас вражений інформаційний простір, коли у нас, ну, в принципі, немає кому підсвічувати важливі процеси, і ми змушені користуватися послугами таких експертів, які живуть в Сполучених Штатах, от, зокрема, як і Сергій Любарський. І, чесно кажучи, ну, ми б багато чого не знали. І Сергій робить багато, ну, корисних справ, якщо так от сказати. Але він припустився помилки, він мусить це визнати. Не треба не намагатися отримати сатисфакцію, не, не треба намагатися бути нав'язливим, і головне, не потрібно спробувати проексплуатувати ситуацію, переслідуючи якісь там свої особистісні інтереси. Я розумію, що е, хочеться там дошкулити. Сергій зараз говорить про те, що у Романенка дуже мало підписників, верніше переглядів. Підписників багато, а переглядів мало, але, власне кажучи, Сергій хотів потрапити в аудиторію, е, яка дивиться Альфа і Омега, тому що там аудиторія не тільки Романенка, Дацюка, Арестовича, це сотні тисяч переглядів. І для чогось йому було це потрібне. Я це не засуджую, в принципі, ну, все нормально.
і так далі. Ну, це такі мої враження. Мої враження, що дебатів ніяких не відбулося, все це, значить, маніпуляція дурниці. У мене просто рефлексія, у мене просто реакція. Я десь уже півроку інкогніто так забаняний Романенком, я його не бачу, що він там пише. Напевно, тому що я критикував його гостей і більше того вважав, що це не аналітика, а підшуковувати якісь зручні для Офісу президента статті, залякувати суспільство і готувати його психіку до е- псевдоекспертів, які всякі дурниці пишуть у Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймсах і так далі. Це неправильно, так не можна робити. Ну, напевно, йому це не сподобалося. Він мене забанив, щоб я не бачив, не читав. Ну, якщо подивиться Любарський, можливо, він теж мене забанить, щоб я його не читав. Ну, поки я от когось з них читаю, то я дивлюсь і реагую. Ну, це такі мої враження по вчорашніх дебатах, які, в принципі, не, не відбулися. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.